Муфаса завжди був за невиправдано стримане полювання. За моєї влади сильніші їстимуть, що хочуть і коли хочуть, бо черево гієни завжди просить ще.
Муфаса тобі не по зубах, як не крути.
Муфаса запилене вчора. Бездарний набрид цей режим. Мораль випливає прозора. Підданці наїлися ним. Часи тепер інші настали. Гієну похід я позву. Ви стадо моє вас чимало, тож еру почнімо нову. Хай гряде слави день і тріумфу. Моя ризикована гра. В епоху нову я рішучо крокую, роками я клякнув, трусився від ляку, а там на престолі я знищу недолі! Реванш уже близько, пора! Я так довго на помсту чекав. Час настав. Час настав! Час настав! Час настав. Час настав! Не зректися святих своїх прав. Час настав. <laughs>